Вітаю вас! Ви на каналі Валерій Гречко, старпом-викладач, морський учбово-практичний Ютуб канал. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Предмет радіонавігаційні прилади та системи. Заняття номер чотирнадцять, тема заняття плавання в умовах обмеженої видимості. Структура заняття. Перший пункт. Організаційний момент, другий пункт – актуалізація опорних знань умінь курсантів, дати відповіді на запитання попереднього заняття. Який принцип дії Р Л С? Дайте відповідь на запитання. Друге питання. Які завдання дозволяє вирішити Р Л С? Дайте відповідь на запитання. Третій пункт структури заняття. Повідомлення теми, мети заняття. Тема – плавання в умовах обмеженої видимості. Мета – вивчити будову, характеристику, принцип дії Р Л С, сформувати навички використання Р Л С, виховувати цікавість до обраної професії. Четвертий пункт – мотивація навчальної діяльності, зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами. Міждисциплінарні зв'язки. Якщо добре знати предмет фізику, математику, електротехніку, радіотехніку, електроніку, то даний предмет буде легко вивчати і знати, і розуміти. А також даний предмет допоможе при вивченні навігації, управління судном і глобальному зв'язку. А головна задача предмета і даного заняття – це обов'язки вахтового помічника капітана по використанню Р Л С на морському судні. Вахтовий помічник капітана повинен знати, вміти, як використовувати Р Л С на морському судні. І в даному занятті ми це з вами будемо розглядати і вивчати. План заняття. Перший пункт. Дії вахтового помічника капітана при плаванні в умовах обмеженої видимості. Друге питання розглянемо. Властивості об'єктів, які відображаються на Р Л С. Відповідь на перше запитання. Дії вахтового помічника капітана при плаванні в умовах обмеженої видимості. При плаванні в умовах обмеженої видимості вахтовий помічник капітана веде зчислення і визначає місце судна, забезпечує зорове і слухове спостереження, контролює роботу технічних засобів навігації, забезпечує подачу туманних сигналів, організовує і веде спостереження радіолокації з метою оцінки ситуації та отримання завчасного попередження про небезпеку зіткнення. Негайно доповідає капітану про виявлення підміток небезпечних об'єктів на екрані Р Л С, почутому туманному сигналі іншого судна. Другий пункт нашого заняття – властивості об'єктів, які відображаються на Р Л С. Радіохвилі відбиваються від об'єктів. Так як всі об'єкти мають електричні властивості, що відрізняються від електричних властивостей повітря, то вони в меншому або більшому ступені виявляються радіолокатором. Металеві об'єкти відображаються радіохвилі краще, ніж дерев'яні.
Істотний вплив на ефективність відображення надає конфігурація поверхні, що відбиває. Чим більша ділянка, що представляє собою площу перпендикулярну напрямку розповсюдження хвилі, має поверхня, тим ефективніше відображення, тим більше дальність виявлення. Величини відображуючої площі залежать не тільки від її розмірів, а й від ракурсу. Так судно, звернене бортом до Р Л С, має велику відображуючу площу, ніж судно, звернене до неї носом або кормою. Морська поверхня при відсутності хвилювання дає дзеркальне відображення в протилежну сторону і не виявляється на екрані Р Л С. Хвилювання створює розсіяне відбиття, в результаті чого окремі хвилі виявляються на відстані декількох миль. Плаваючий лід дає слабке віддзеркалення. Дальність виявлення його помітно зростає при хвилюванні моря, межі якого і визначає крижану кромку. Пористий лід виявляється краще, ніж гладкі крижані поля. Айсберги, особливо з розмитими формами, виявляються слабо. Опади у вигляді дощу та снігу дають віддзеркалення, ефективність якого тим більше, чим більша щільність частинок. Досить ефективне відображення створюють хмари. Грозові хмари можуть давати більш сильне відображення, чим берег на значних відстанях. Предмет радіонавігаційні прилади та системи. Розглянемо обов'язки вахтового помічника капітана по практичному використанню радіонавігаційних приладів на морському судні. Застосування радіонавігаційних приладів забезпечує значний економічний ефект в результаті зменшення навігаційної безаварійності суден і скорочення втрат ходового часу внаслідок поганої видимості. Нехтування інформацією по радіонавігаційним приладам або невміле їх використання приводило в ряді випадків до аварії з великою шкодою для, як для судновласників, так і для навколишнього середовища. Застосування радіонавігаційних приладів на морському судні збільшує безпеку плавання і можливість полегшити працю судноводія при їх використанні в найскладніших умовах, а також економічну ефективність приладів в процесі експлуатації. Радіонавігаційні прилади на морському судні – це такі прилади, як АІС – автоматична ідентифікаційна система, джі пі ес – система глобального позиціювання, радар АРПА – радіолокаційна станція з засобом автоматичної радіолокаційної прокладки, ЕКДІС – електронна карта, навігаційні інформаційні системи. Система джі пі ес включає супутники, які розташовані на заданій висоті. Таким чином, в будь-якій точці земної кулі в межах прямої видимості є не менше чотирьох супутників в конфігурації, сприятливій для визначення місця знаходження. Ці супутники розміщуються на шістьох орбітах. На кожній орбіті знаходиться чотири супутники. Для управління супутниками на Землі розташовані п'ять контрольних баз разом з центром керування.
Центр управління безперервно отримує дані про стан космічних апаратів, синхронізує роботу системи, посилає керуючі дії супутників для корекції орбіт і корекції бортових годин. Контрольні станції на Землі стежать за положенням супутників на орбіті, уточнюють їх положення, проводячи зміни по командним радіолініям. Система джі пі ес заснована на обчисленні відстані від користувача до супутника за вимірюванням часу від передачі сигналу супутникам до прийому цього сигналу користувачем. Точні координати можуть бути, бути обчислені для місця на поверхні Землі за вимірюваннями відстаней від групи супутників. Супутники є пунктами з відомими координатами. Таким чином, знаючи відстань до трьох супутників, можна обчислити координати обумовленої точки. Відстань до супутників визначається за вимірюванням часу проходження радіосигналу від космічного апарату до приймача, помножена на швидкість світла. Введення шляхових точок є одним із головних завдань при навігаційному плануванні переходу. Функція Man Overboard використовується для фіксування координат падіння людини за борт. Сигнали тривог джі пі ес: Arrival Alarm, Anchor Watch Alarm, X T E Alarm, Speed Alarm. Дисплей джі пі ес має чотири режими роботи: режим плотера, режим відображення навігаційних даних, хайвей, режим управління. Автоматична ідентифікаційна система, прилад АІС, який відноситься до радіонавігаційних приладів. АІС забезпечує автоматичний обмін навігаційною та іншою інформацією, пов'язаною з безпекою мореплавання, між судновими і іншими станціями АІС по спеціальному каналу радіозв'язку. Для передачі і прийому інформації в АІС використовується транспондер, прийомопередавач ультракороткохвильового діапазону, що забезпечує дальність дії двадцять п'ять тридцять миль, в залежності від висоти антени. Однією з причин появи АІС з'явилися наявні обмеження ер ел ес і ЗАРП радіолокаційної станції за засобами автоматичної радіолокаційної прокладки для вирішення завдання попередження зіткнення суден. АІС, як і радар, є датчиком інформації про розташування суден. Переваги АІС. АІС виконує взаємний обмін координатами, визначеними з високою точністю за допомогою джі пі ес. На роботу АІС не впливають опади і хвилювання моря, що забезпечує можливість спостереження за малими суднами в умовах сильного хвилювання моря. Попередженню зіткнень суден сприятиме також взаємний обмін між учасниками руху інформацією про тип судна, його осадку, розміри, навігаційні параметри, і практично виключається можливість втрати супроводу цілей.
Передача позивних або назви судна дає можливість адресного виклику судна по ультракороткохвильовому діапазону в незрозумілих або небезпечних ситуаціях. Можливість виявлення цілей в тіньових секторах радарів, за островом, за поворотами річки і так далі. Взаємний обмін інформацією між суднами про тип судна, його осадку, розміри і навігаційні параметри, а також про плановані маневри, забезпечує попередження зіткнення суден. Статична інформація, яка використовується в АІС. Номер ІМО, позивний і назва судна, довжина і ширина судна, тип судна, положення прийомної антени системи визначення місця розташування на судні, на кормі або на носі, по лівому або правому борту від діаметральної лінії. Динамічна інформація АІС, яка поступає в АІС з джі пі ес-приладу, або з внутрішнього, або з звичайного приладу, який є на містку. Координати судна із зазначенням точності і достовірності даних, час всесвітнім з координованим часом, курс, швидкість, напрямок. Ця інформація передається з судна на судно за допомогою приладу АІС. Рейсова інформація, яку передає АІС. Осадка судна, порт призначення і розрахунковий час прибуття. Навігаційний статус або режим експлуатації, судно позбавлено можливості управлятися, судно на якорі, судно на ходу, кількість екіпажу, небезпечний вантаж. Недоліки АІС. Ефективне використання АІС можливо тільки при оснащенні всіх суден конвенційною апаратурою. АІС інформація відноситься тільки до об'єктів, на яких встановлені транспондери. Прийомопередавачі АІС. Судноводії повинні брати до уваги той фактор, що на зустрічних судах АІС може вийти зі строю або бути виключеним. Радіолокаційна станція або радіолокатор – ще один прилад, який використовується як радіолокаційний прилад. Призначений для виявлення об'єктів і визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів. Р Л С дозволяє вирішувати наступні завдання. Визначати місце судна за орієнтирами шляхом вимірювання пеленга і відстані, пізнавати берегову лінію, глазомірно орієнтуватися в умовах обмеженого простору, виявляти надводні навігаційні небезпеки і орієнтири, лід, райони зливових і снігових зарядів, виявляти зустрічні судна, спостерігати за їх переміщенням, визначати елементи їх руху і безпечно розходитися з ними. Принцип дії Р Л С по структурній схемі радіолокаційної станції. Синхронізатор періодично запускає передавач і одночасно з ним індикатор. Потужний короткочасний імпульс високочастотних коливань, що виробляється передавачем, надходить в антенну і випромінюється нею в заданому напрямку у вигляді вузького променя. Після відбиття від об'єкта слабий високочастотний імпульс повертається до антени і подається на вхід приймача. У Р Л С одну і ту ж саму антенну використовують як для випромінювання, так і для прийому.
Підключення антени до передавача або приймача здійснюється за допомогою антенного перемикача. Після посилення в приймачі імпульс, імпульс детектується і надходить на індикатор. Відображений імпульс надходить в індикатор, і на екрані індикатора в цей момент з'являється яскрава точка, яка світиться. Відстань від центру екрану до цієї точки визначає в масштабі відстань від ер ел ес до об'єкта. ЗАРП. Засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. ЗАРП – це той же самий радар, але з засобами автоматичної радіолокаційної прокладки. ЗАРП є ер ел ес, яка поєднана з спеціалізованою обчислювальною машиною, яка істотно підвищує швидкість обробки навігаційної інформації і отримання даних для прийому, прийняття рішення по маневруванню при розбіжності. Додаткові функціональні можливості ЗАРП порівняно з ер ел ес. ЗАРП – засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. Виконує такі функції додатково. Це автоматичне виявлення ехосигналів надводних цілей, ручний автоматичний захват цілей на супровід, одночасний автоматичний супровід не менше ніж двадцяти цілей, безперервне автоматичне визначення елементів руху, курс і швидкість, і елементів зближення, дистанції і часу найкоротшого зближення для всіх супроводжуваних цілей, програвання маневру розбіжності з усіма цілями, що знаходяться на автосупроводженні, за умови, що елементи їх руху залишаються незмінними, виявлення маневру цілі, звукова і світлова попереджувальна сигналізація про появу нової та небезпечної цілі, втрата цілі, в тому числі небезпечної, початок маневру цілі, зближення з цілею на встановлену граничну, ну, граничну відстань, виявляти несправність при автоматичній тестовій перевірці. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу уроку. Закріплення та опитування нового матеріалу. Контрольні запитання. Перше запитання. Дайте відповідь, будь ласка. Назвіть дії вахтового помічника капітана при плаванні в умовах обмеженої видимості. Друге запитання. Назвіть властивості об'єктів, які відображаються на ер ел ес. І третє запитання. Які обов'язки вахтового помічника капітана у використанні радіонавігаційних приладів на морському судні? Для вивчення даного предмета використовувалася рекомендована література, а також допоміжна. Вся ця література є в конспектах на сайті сі інфо ка ес крапка ю а, викладача, де можна взяти, переглянути і перечитати. Також можна використовувати цю літературу, переглядати її самостійно. А також можна використовувати любі підручники з предмету радіонавігаційні прилади на системи. Тому що всі прилади, які є на морському судні, вони всі одинакові і вимоги ІМО одинакові для всіх.
Тому радіонавігаційні прилади, які використовуються на морському судні, а також книги, які видаються, література, вона вся повинна бути згідно з вимогами ІМО, Міжнародної морської організації, резолюції ІМО по даним приладам. Якщо ці резолюції і вимоги виконуються, то цю книгу можна переглядати. Всі автори знають ці вимоги і літературу цю використовують згідно з вимогами ІМО. Тому, будь ласка, беріть, переглядайте, читайте. Інформаційні ресурси. YouTube канал Валерій Гречко Старпом Викладач, де можна взяти відеоуроки, всі переглянути потрібно. Обов'язково переглянути всі практичні роботи, вивчення предмета з допомогою запитань і відповіді, різні методики можна брати і вивчати. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Предмет радіонавігаційні прилади та системи. Метою вивчення навчальної дисципліни радіонавігаційні прилади та системи є формування у здобувачів фахової передвищої освіти професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю використовувати радіотехнічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу по дипломуванню несенню вахти сімдесят вісім дев'яносто п'ять з поправками.